Рятувальники Кривого Рогу отримали сучасну техніку та обладнання. Начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул передав рятівникам вісім пожежних машин. Це спецавтомобілі, призначені для гасіння складних пожеж, масштабних займань в екосистемах та проведення аварійно-рятувальних робіт. Співробітники Де Ес Ен Ес отримали додатково п'ятнадцять бронежилетів, вогнетривкі костюми, двадцять п'ять сучасних кевларових касок та тридцять генераторів.
Рятівники нашого міста – це справжні герої, починаючи від дамби і продовжуючи враженнями на енергетичних об'єктах, коли шахтарів доставали з шахт, коли вибило електрику, і реакція на всі інші питання. Більш ніж чотири тисячі сьогодні наші ДСНСники розмінували боєприпасів. Це і циліндрики, і міни «Ліпісток», і інші взривонебезпечні засоби, які після себе залишають орки. Тому укріплення матеріально-технічної бази ось такими автівками, які ви зараз бачите, це дуже важливо. Це і автівки, це і генератори, це і спеціальні вогнестойкі костюми, які можуть тримати більш ніж вісімсот градусів тепло. Пам'ятаєте, коли у нас були значні влучення по нафтобазах, вони на таких пожежах дуже важливі. Тому Де Ес Ен Ес розвивається, йде вперед. Ми завжди будемо допомагати і хай каже, хай кожен скаже їм дякую, тому що наші криворіжці, наші криворізькі рятівники – справжні герої.
Олександр Вілкул оглянув техніку, яка нещодавно прибула до загону криворізьких рятувальників з Норвегії. Це результат співпраці військової адміністрації та міжнародних партнерів. Нині вони у розпорядженні третього державного пожежно-рятувального загону, а це дванадцять частин. На новій техніці рятувальники на відмінно виконують оперативні завдання. З початку війни рятувальники Кривого Рогу вже отримали більше ста бронежилетів та тридцяти комплектів бойового пожежного одягу, пальне, обмундирування для піротехніків. За час воєнних дій фахівці третього загону здійснили понад три тисячі виїздів, ліквідували майже дві тисячі пожеж, у тому числі на об'єктах, що постраждали внаслідок ворожих обстрілів.
Період війни в них дуже зросло навантаження в роботі стосовно викликів на пожежі після обстрілів, розбір завалів і тому подібне. Дуже дякую військовій адміністрації за допомогу та підтримку, а також нашим норвезьким партнерам, які нам допомагають. Дуже важливо, щоб рятувальники були обла- забезпечені спеціальним обладнанням, адже це підвищує нашу оперативність для рятування життя людей.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Олексій Васильченко. Цей день.